двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Києві ухвалили перший універсал Української Центральної Ради, який проголошував автономію України. За місяць до того Центральна Рада направила до Петрограда делегацію на чолі з Володимиром Винниченком. Перед ними стояло завдання обговорити з тимчасовим урядом і виконкомом Петроградської ради ідею автономії України. Проте Росія й чути про це нічого не хотіла. Незабаром, уже після повернення делегації, в Києві відбувся другий всеукраїнський військовий з'їзд, в якому взяли участь майже дві тисячі делегатів. Тоді було ухвалене рішення самостійно перейти до встановлення автономії, а також українізувати армії і школи. Ухвалення першого універсалу стало одним із ключових кроків на шляху до незалежності України. Цього дня, двадцять два роки тому, до України приїхав Папа Римський Іван Павло Другий. Пастирський історичний візит тривав п'ять днів. Його метою була підтримка вірян усіх конфесій і підтвердження європейського шляху України. Спершу понтифік відвідав історичні та архітектурні пам'ятки Києва, зокрема Аскольдову могилу, Бабин Яр, Биківню, а звідти поїхав до Львова. За час свого перебування в Україні глава Римо-католицької церкви виголосив одинадцять проповідей та промов українською мовою. Візантійська літургія, яка відбулась двадцять сьомого червня у Львові, зібрала майже півтора мільйона прочан. На папському престолі Іван Павло Другий перебував майже двадцять сім років. двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого країни Євросоюзу надали Україні статус кандидата на вступ до Є С. На саміті в Брюсселі за проголосували представники всіх двадцяти семи країн-членів найбільшого економічно-політичного об'єднання європейських держав. Це був історичний момент. Він свідчить про те, що у майбутньому Україна стане повноправним членом Є С. Утім, для цього слід провести низку важливих реформ, які вже розпочалися. Президент Володимир Зеленський назвав рішення лідерів Євросоюзу щодо надання Україні статусу кандидата на вступ до Є С одним із найважливіших для нашої держави за роки незалежності. Про прагнення стати частиною європейської родини Україна заявила ще всередині тисяча дев'ятсот дев'яностих. А яким буде двадцять третє червня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.